А ви знаєте, що збираються спилювати дерева, ці 12 дерев?
Ні, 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 дерева не надо. А чим же ми будемо дишати? Ви що? І так город у нас какой весь пилі. Ні.
Але ж зупинку розширюють.
Зупинку нехай не розширюють, хватає і так. Ось ми пенсіонери сидимо, нам все прекрасно.
Карман надо, это тут деревья же не мешают. Вот что тут можно карман сделать, вот что получится небольшой. Это между деревьями все. Ничего себе. И сейчас люди должны за деревья вообще это бороться.
Потрібно тут розширювати зупинку? Збираються робити карман,
Конечно, надо давно.
але це збираються робити за рахунок дерев. Оці всі дерева їх збираються спилювати.
Тогда не надо. <laughs>
Але при цьому маршруткам тісно.
Перевести их отсюда. Есть вон площадь. Всего-навсего. Элементарно. Обвести, сделать вот эту вот часть малопроезжую. Чтобы маршрутки вот можно объехать, я считаю, незначительно. Вот остановка там есть, куда расширить карман. Там дальше есть, на площади есть, с той стороны можно. То есть элементарно.
Так, як ви думаєте, це потрібно робити чи ні?
Конечно.
Але це буде за рахунок дерев. Спилюють ці всі дерева, які попід дорогу ростуть.
Мне кажется, если деревья, то лучше не надо. В принципе, тут маршрутки и так помещаются. И чтобы деревья спиливать, я думаю, этого не стоит делать.
Может, лучше было бы просто сделать еще одну остановку?
Да, например, вон была остановка возле
Чуть-чуть подальше возле сельпо, например.
гостиницы, возле Украины. Вот там было хорошо, как бы ее закрыли, и теперь все маршрутки в основном едут сюда.
Розширюватися взагалі можна, ну тільки отуди далі. Наприклад, де ось, ну вже оці дерева пилять не дозволено. Раніше садили для екології, щоб дихати було б чим. Люди дишали, а зараз взяти готове, попилять і викинуть. Немає ні в одному государстві таке. Це в нас тільки в Кіровограді це робиться.
Якби це в частному домі пиляли, вже б штрафували, вже все. А тут безпреділ один.
Та потрібно розширювати тут зупинку, на вашу думку?
Мабуть, що да.
Але вони збираються робити це за рахунок дерев.
А як же ж тут паркуватися? З такою кількістю транспорту. Транспорт ж тільки збільшується, менше чого немає.
Да, конечно, потрібно.
Але за рахунок дерев вони збираються всі дерева пиляти.
А ні, дерева нежелательні. Тут завжди була зупинка. Всі пасажири, всі люди знають, що тут зупинка.
Тут збираються розширювати зупинку, як ви думаєте, це потрібно?
Конечно.
Але збираються за рахунок дерев це робити.
За кого?
Спилювати. Дерева спилювати збираються.
Зачем? Не знаю, деревья пилять или что.